Хо-хо! Ку-ку, мой мальчик. А чим мені не подобається ця мапа, то що тут реально машину знайти це прям lucky. О, нам стільки ще бігти, це страшне просто. А, це біжить. Я не можу попасти, блядь, в людину, яка майже не рухається. Блядь. Ух! Живий! Додому. Shit. Він не поняв, що він мене не вбив. Блять, він поняв.